Opel Vectra-B 1.6 бензин 96-го року. Ось такі трабли тут, трошки вже розібрано. Вмикаємо запалення. Засвічується одразу лампа поворотів чомусь. А якщо вмикаєш поворот, то він просто засвічується, миготить лампа фаркопу, а поворот просто лампа отак от засвічується. Вимкнули, навіть не вмикнули інше, просто та засвічується. Вмикаєш. Бачите, просто засвітилась там лампа, а поворот ще не увімкнений. Вмикаєш поворот, починає миготити лампа фаркопу, а там нічого не відбувається. Фаркопу тут немає навіть проводки. Ось такі трабли так само не працюють і швидкості не зупиняється нормально. Бачите, склоочисники, не працює підігрів заднього скла, ну і ще є багато різних траблів. Ось так працює періодичність. Бачите? <laughs> Циклічне положення склоочисників ось працює ось таким чином, якось наче не бачить концевика, або щось таке стається. Також немає підсвічування салону взагалі. Підсвічування салону тут немає підсвітки, панель не підсвічується, нічого не підсвічується. З цим треба якось розбиратись. І все йде до того, що треба буде. Все йде у нас ось на цей блок, так називаємо мультифункціональний блок з запобіжниками. Всі ці негаразди йдуть саме з нього. Спробуємо дістати електроніку цього блоку і подивитися, що там з ним може статися. Також слід зауважити, що тут вже перероблено фари. Бачите, тут роз'єм на герметику. Тут ось така павутиння з проводів, така каша і теж все без роз'єму, все на герметиках. Ну і тут по двигуну теж трошки проводів. Так, подивився автомобільчики, так всі на перший погляд всі там маси прикручені. І ось знайшов одразу ось таку проблему. Ось ця маса була тут прикручена, а на генераторі її не було. Вона просто ось так от тут на один болт була прикручена і ось так тіліпалася тут. Ну, поставив вже нормальну косу, бачите, там де потрібно, на генератор мідну косу.
Це такі, якщо не поставити такі маси серйозні, то можуть бути проблеми з блоками керування і де завгодно може масу взяти. Це дуже, звичайно, така начебто банальна проблема, просто не прикрутили масу чи не поставили, забулися, або вона обірвалася. Але наслідки можуть бути дуже негативними. Ну, інші наші маси тут всі стоять, тому будемо далі перевіряти. Я думаю, я поставлю масу і все запрацює, не запрацювало. Що все ж таки все ж може бути пов'язане з фаркопом, бо там часто бувають замкнення всякі, але тут я навіть не бачу і якихось проводів взагалі, чи щоб йшли на фаркоп, ну, звісно, і фаркопа самого немає. Тобто обдивився я, буває часто, що ці фаркопи там гниють і замикають, теж роблять такі дуже дивні речі, але тут немає навіть проводів на це. Отже, знімаємо клему з акумулятора і треба буде розібратися вийняти ось ці саму електроніку з цього блока, вийняти ось ці релюшки, два запобіжника і тут оці фіксатор треба вийняти, щоб вийняти саму електроніку і подивитися, що там з нею. Познімав я всі релюшки, вийняв цей стопор, ось так от вони виймаються сюди, і будемо пробувати виймати електроніку. І ось так воно виймається, цей модуль. Однією ручкою трошки невдобно, ну і від'єднуємо, будемо дивитись плату, може там щось, проблеми якісь на платі. Отже, тут просто кришечка знімається, ну, звичайно, на защілках. І тут треба буде передивитись ось ці всі контакти уважно, чи немає тут тріщин в цих контактах, краще пропаяти, особливо ці силові контакти. Ну, а також подивитись тут, підігнути контакти, які бувають. Всі ці контакти треба уважно передивитися, пропаяти і, можливо, тут є проблема, бо так постукав по цьому блоці і щось заробило, ну таке. Тобто таке примітивне, як то кажуть, міри, а також самі реле подивитись контакти на самих реле. Ну, для того, щоб добратися до електроніки, то треба це випаювати повністю, все розпаювати, ніхто це робити не буде зараз. Бо горілим воно не воняє, а все схоже на те, що десь немає контактів, або там, або є там, де їх не потрібно бути. Тут зараз пропаяю, все це прочищу. І ось уважно під лупою я подивився, і ось тут саме на цих контактах є все ж таки мікротріщини, не знаю яких.
Ось тут спробую зробити фото якесь. Може бути видно, але ці всі саме мікротріщини на силових, а ось на цих контактах керування є присутні, от можете побачити. Ось бачите, якщо сфокусувати, можна побачити через гарну лупу ось ці тріщини. Тут майже немає, а ось тут вони є. Ну, ось так пропаяв я. Зараз змию, все вичищу, будемо підставляти, подивитися. Ну, найближчий маркер — це повороти. Чи запрацюють, то буде добре. Але там багато ще інших каналів було. Це пропаяв, зараз збираємо і будемо перевіряти. Ну, пропаяв я, підставив, але, як то кажуть, чудо не сталося. Не заробило, тому я все знову розібрав, познімав ці релюшки і виймаю блок, будемо шукати бушний, бо далі щось шукати вже немає сенсу. Отже, привезли два бушних блока. Один не підходить, і тут якась земля, пруд. Тут підходить по номеру, а тут є. Це у нас не робочий, то що я написав. І ось у бушному є така сама проблема в непропаях. Як мінімум треба його сфокусувати. Перед підстановкою його як мінімум треба пропаяти. Це, мабуть, болячка їхня в цих блоках. Вон не пропає. Ну, тут такі не ярко виражені, але теж є. Пропаюємо, підставляємо. Вставляємо по номерах такий самий цей блок. Я його пропаяв ще. Вставляємо його на місце.
Защелкиваємо, збираємо і будемо перевіряти. Сподіваюся, що це вже допоможе. Так, поставив я блок, зібрав. Ставимо клему мінусову і йдемо. Так, найперший маркер — це не було підсвічування, тому я своє підсвічування по салону вимикаю, вмикаю. О, і бачите, з'явилося підсвічування. Тут, правда, якась дискотека, бо тут повставляли, мабуть, ці світлодіодні лампи. Ну, це таке. Ага. Ага, бачите, і регулюється. Ось я кручу тут, і підсвітка регулюється. Коли робиш максимум, тут ці світлодіодні мигають. Ну, це вже хтось постарався ці світлодіоди туди вмикнути. Так, далі у нас все працює, працює. Вмикаємо запалення. Склоочисники. Ну, склоочисники, я думаю, що тут вони то працюють, але в такому вони не зупиняються, це, скоріш за все, проблема в самому моторі, там кінцевий вимикач, не перемикач. Так, далі, що у нас не працювали, у нас повороти. Так, працюють, працюють, але щось дуже швидко. Треба подивитися. Працюють, але дуже швидко. Ну, з цим ми розберемося, але бачите, одразу лампа така, як потрібна, мигає, а не така, як у нас там фаркоп мигав, а ця постійна лампа світилася. Тобто це вже все гарно. А ну ми тоді заводили і повороти зависали, як то кажуть. Так, аварійку вимкнули. Зараз треба завести, бо при заведеному у нас повороти бувало, просто лампа засвічувалась. Ага. А тут ще й іммобілайзер, мабуть. А, добре. Будемо ще з цим розбиратись. А, ну зимошникам це я погарячкував. Справа в тому, що тут вже стоїть типу противоугонка така нештатна і На бензонасос виведені окремі два піна. Їх треба сюди вставити. Це я не вставив і заводив без бензонасосу. Ось ці два пінчика я не вставив. А це типу бензонасос там. Дуже потужна противоугонна система тут. Ну що, вставив, тепер заводимо. Так, і як. Я сподіваюся, що зараз заведеться. Так, все добре робить. Вмикаємо повороти є, вмикаємо, повороти є. Трошки вони мигають швидко, але з цим ми розберемося. А може і не будемо розбиратися. Так, добре, в принципі, все працює. Підсвічування теж працює. Обігрів скла заднього, я його перевіряв, він. А, бачите, працює, бо я перевіряв, не працювало, тому що, ну, а сам підігрів був, я міряв там 6,5 амперів споживає, тобто всі ланцюги справні, тільки не включалася ця кнопка, а зараз, бачите, включається, засвічується. Ну, все адекватно робиться, дуже добре, я дуже радий, тому що було б не дуже мені цікаво, якби воно не працювало. Отже, друзі, не знаю, що сталося, але повороти, як то кажуть, запрацювали самі по собі. Всі лампочки стояли, я перевірив. Ну, всі лампочки стоять, начебто мають з нормальною швидкістю. І дивіться, я поставив, зняв, прямо поставив і знову, ну, працюють адекватно, нормально. Швидкість, частота мигання. То було вони щось дуже мигали швидко. Я подивився всі лампочки, перевірив, всі лампочки нормально. Ну, Бог його знає, що воно було. Як то кажуть, адаптувалось, то і добре. Зараз ще на заведений автомобіль. Може, це залежить зарядкою. Та ні, в принципі, нормально працює і так. Ну, залишилося розібрати тільки з склоочисниками. Ну, ось ще зняв я трапецію, вірніше підставив беушну, але ця бачить кінцеве положення і, бачите, зупиняється в режимі переривчастого інтервалу. Вона працює адекватно. Зараз буду ставити на місце. Бачите, відпрацювала коло І стало правильно. Ось ця тяжка в рівень стає, бачите, має стояти. Все відпрацювала, стала. Все, будемо зараз цю ще змастив трошки ставити, щоб вже, як то кажуть, доробити повний комплект по цій автомобілі по цьому. Ось тут три точки кріплення, одне, друге та третє. Знімаю і ставлю нову беушну. Це поставив нову беушну трапецію, трошки тут привів в порядок проводку. Будемо збирати. Ну, ось і все. Все зібрав я. Поставив там склоочисники. Перевіряємо з підсвічування. Ось бачите, є підсвічування, є, нема. Регулюється. А його не було. Ну і по салону тут тільки є ось де клімат-контроль, кондиціонер, так називаємо. Хоча тут просто печка, ну це не важливо. Так, добре, все це вимикаємо. Зараз вмикаємо світло, перевіряємо світло і світлові прибори. Так, вмикаємо запалення. Вмикаємо запалення. Повороти є, нормально. Частота нормальна поворотів. І так само там. Ну і взагалі там є повороти. Так, тут все нормально. Аварійка працює адекватно. Так, далі габарити там. Ось бачите, там такі глазки намучені. Ближній, дальній. Леди там стоять. Жах повний. Але працює все. Так, далі що тут у нас ще? А, ну, одно із основних це не було циклічності, вони ставали б, бог знає як. Перевіряємо. Ну, спочатку. Вони працюють. І зараз перевіряємо циклічність. Все, відпрацювали і стали нормально. Ще треба долити там омивача трошки, бо сам, бачите, все, циклічність, вони стають нормально, і вони були бахали туди аж. Зараз вони нормально стають. Тобто все це працює. Омивача я ще зараз я залью, тому що, як бачите, воно гудить, але не лє. Десь там вже закінчилась жидкість, це таке рідина ця. Головне, все це працює і відпрацьовує, і нормально стає. Все, далі треба завести.
Завели. На заведеному ще перевіряємо. Так само все працює. Ну і так, це працює. І обогрівач скла теж не працював, теж працює. В принципі, все, що хотіли зробити, зробили. А ще задній склоочисник. Да, склоочисник задній робить. Все робить. Все глушимо. І будемо віддавати автомобіль. Все. Всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів. Підписуйтесь на канал. Пока.